Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами пригадаємо буквосполучення ЙО. Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Розімнемо наш язичок та повторимо чисто мовки. Повторюй за мною. Ла-ла-ла, білка жолудя взяла. Ла-ла-ла, біля квітки бджола. Ла-ла-ла, Таня молоко пила. Давай пригадаємо разом буквосполучення, яке складається з двох букв Й, О. Читаємо ми його так. Йо. Прочитай буквосполучення, яке тримає жабка. Йо. Пригадаємо, що сполучення букв ЙО пишемо на початку складу. При переносі сполучення букв ЙО не можна розривати. Наприклад, йо-го, га-йок. Букви ЙО в буквосполученні завжди залишаються разом. Утвори та прочитай слова з буквосполученнями ЙО. Приготуйся. Починаємо з синього слова. Бульйон. Бульйон. Далі друге слово. Мільйон. Мільйон. Ра. Йон. Район. Давай ще разочок. Медальйон. Медальйон.
Кань. Йон. Каньйон. А тепер буквосполучення ЙО стоїть на початку слова, тож будемо починати читати саме з нього. Йо. Д. Йод. Йо. Т. Йод. Йо. Рж. Йорж. Йо. Гурт. Йогурт. Йо. Шта. Йошта. Знову заходимо в лабораторію дослідження слів. Прочитай слово, яке будемо сьогодні досліджувати. Йод. Правильно. Давай порахуємо, скільки складів в цьому слові. Йод. Один голосний звук О, тож і склад теж один. А тепер спробуємо промовити це слово по кожному звуку окремо. З якого звуку ми починаємо говорити це слово? Й. Правильно. Далі ми промовляємо Йо. О. І нарешті Йо. Д. Ми записали кожен звук окремо. Давай тепер позначимо його схематично. Кожен звук. Перший звук – звук Й. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. А ще ми бачимо невеличку позначку підказку. Біля звуку. Ось вона. Позначка, що означає м'якість звуку. Тож звук Й м'який приголосний. Далі звук О. Голосний звук. Ми вже це говорили. І нарешті звук Д. Приголосний, а твердий чи м'який? Твердий, абсолютно правильно. Давай порахуємо, скільки букв в слові йод. Рахуємо разом. Одна, дві, три. То в слові йод три букви. А скільки в слові йод звуків? Давай рахувати разом. Один звук, два звуки, Три звуки. Тож звуків в слові йод теж три. А давай перевіримо і порахуємо позначки, за якими ми ховали звуки. Одна позначка, друга та третя. Все правильно, три звуки в слові йод. А складів в цьому слові один. Абсолютно правильно. Один голосний, один склад. Чудово! Що ж, прийшов час трошки попрацювати в зошиті. А для того, щоб красиво і правильно все записати, зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Тож приготуйся!
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від останньої письмової роботи ми пропустимо один порожній рядочок вниз, а на наступному всередині запишемо число 21 листопада. Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши число в зошит. І я нагадую, що коли ми пишемо, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Пам'ятаєш? І ось вже завдання на екрані. Утвори та прочитай слова згори вниз. Запиши слова в зошит.
Слова переплутались, але щоб скласти слова, нам допоможуть фігури різного кольору. Тож ми почнемо з першої фігурки зеленого кружечку. Перший склад згори, потім ми читаємо склад, в якому є буквосполучення ЙО, і закінчуємо складом в такому ж зеленому кружечку. Починаємо читати від метелика. Ма. Далі рухаємося до червоного квадратику. Йо. Нес. Так, прочитаємо все слово разом. Ма, йо, нез. А тепер ми це слово запишемо в зошит. З нового рядочку з великої літери запишемо перше слово майонез. І обов'язково підкреслимо буквосполучення ЙО. Став відео на паузу та записуй це слово. А потім повертайся до роботи і до мене. Утворимо та прочитаємо наступне слово. Починаємо читати від метелика. Га, йо, к. Гайок. Запишемо це слово також. Гайок. І обов'язково підкреслимо буквосполучення ЙО. Прочитаємо наступне буквосполучення. Починаємо читати від метелика. Ма, йо, р. Майор. Запишемо і майора в зошит також. Продовжуємо писати по рядочку через кому і вже з маленької літери. Запишемо слово майор і підкреслимо буквосполучення ЙО. Йо. Наступне слово. Читаємо від метелика. Зна, йо, мий. Знайомий. І це слово ми також запишемо в зошит. Подивись уважно. У мене слово написано не до кінця. Мені не вистачає місця на рядочку, адже слово дійшло до червоної лінії. Тому я ділю слово на склади. Знайо, а ми я запишу з нового рядочку.
Спробуй записати так же, як і я. Зверни увагу. Буквосполучення «йо» залишається в складі, букви там залишаються разом. Продовжимо з вами читати слова. Наступне слово читаємо знов від метелика. Сер, йо, зний. Серйозний. Запишемо слово «серйозний» також в зошит. І обов'язково підкреслимо в ньому буквосполучення ЙО. Наступне слово. Останнє слово. Читаємо від метелика. Ра, йо, н. Район. І район ми також запишемо в зошит. Район. І обов'язково підкреслимо буквосполучення ЙО. Виконаємо ще одне завдання. Розглянь малюнки, запиши назви предметів в зошит та постав наголос у словах. Роздивимося слова підказки, слова в довідці. Перше слово з довідки – медальйон. Правильно. Медальйон. Друге слово з довідки – бульйон. Бульйон. І нарешті третє слово з довідки – йошта. Ой, така невідома йошта. Що ж ми сьогодні згадували та згадували? Йошта. Ягідки чорної смородини. Що це? Йошта. Запам'ятаємо цю назву. Йошта. А тепер давай визначимо наголос в слові йошта. Покличемо це слово. Йошта. Який звук довше чуємо? О, наголос у слові йо. Тож давай з нового рядочку запишемо це слово, назву смородини. Йошта. І поставимо наголос над буквою О. Став відео на паузу, запиши слово, а потім повертайся до мене.
А що це на екрані? Давай нагадаю, в словах з довідки у нас були три слова: йошта, медальйон та бульйон. Так, це бульйон. Визначимо наголос в слові бульйон. Покличемо слово. Бульйон. Наголос на О, правильно. В словах, де є буквосполучення ЙО, наголос завжди буде на О. Бульйон. Запишемо і бульйон в зошит також. Обов'язково поставимо наголос над буквою О. Тож став відео на паузу і записуй це слово також в зошит. Що це? Це медальйон. Прочитай самостійно це слово. Медальйон. Давай визначимо наголос. Покличемо слово. Медальйон. О, так. Там, де є буквосполучення ЙО, завжди наголос буде на О. Запам'ятаємо цю хитрість, так? Медальйон. Прикраса для шиї, прикраса для ланцюжка. Запишемо медальйон і запам'ятаємо, що це таке. І обов'язково поставимо наголос. Тож став відео на паузу і записуй це останнє слово в зошит. Підсумуємо сьогоднішній урок. Яке буквосполучення ми сьогодні вивчили ще більше? Буквосполучення ЙО. А ще ми дізналися одну підказку. В словах, де є буквосполучення ЙО, наголос завжди на букву О. Скільки звуків позначає буквосполучення ЙО? Це дві букви, які позначають два звуки. Звук Й завжди м'який приголосний. Ось так швидко і досить активно пройшов наш сьогоднішній урок. Це була гарна робота, і я вам дякую за ваші старання і за вашу роботу. До наступних зустрічей! Гарного дня!